Добрий день, шановні слухачі та учасники громадського слухання. Станом на двадцять п'яте листопада п'ятнадцять нуль п'ять немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я представниця департаменту секретаріату Ради, який займається проведенням організацією громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми проведення архітектурних та містобудівних конкурсів, проєктних пропозицій щодо об'єктів архітектури та містобудування на території Львівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі тридцятий роки. Із проєктом ухвали про затвердження програми можна ознайомитись на інформаційному порталі депутатів Львівської міської ради та офіційній сторінці Львівської міської ради. Зауваження та пропозиції до даного проєкту можна подавати до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року включно до Департаменту архітектури та просторового розвитку Львівської міської ради. Подавати можна через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку, яка є зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Оскільки у нас немає зареєстрованих учасників, голосування щодо порядку денного не буде. Отже, пропоную доповідь завідувача сектору інновацій та якості будівництва управління архітектури Олександра Данчука до двадцяти хвилин. Також онлайн ви можете ставити свої запитання, ми на них будемо відповідати. Отже, запрошую до доповіді пана Олександра.
Всім доброго дня. Ем, Коротко розповім про програму проведення архітектурних та містобудівних конкурсів. І хотілося б почати. Хотілося б почати, власне, з визначення, чим є, що таке архітектурний конкурс. Власне, архітектурний конкурс – це форма творчого змагання, яка має на меті виявлення кращих проектних пропозицій. Чим регламентується проведення архітектурних конкурсів? Архітектурні конкурси проводяться на відповідно до порядку проведення архітектурних конкурсів, затверджено постановою Кабінету міністрів від дев'яносто дев'ятого року. І останнє питання: для чого місцевим громадам проводити архітектурні конкурси? Власне, архітектурні конкурси є єдиним найбільш дієвим інструментом залучення якісних, виявлення якісних проектних пропозицій для розроблення проектів архітектури, містобудування і різного роду громадських просторів. Це ку ар-код посилання, де можна ознайомитися з проектом ухвали. І дуже коротко хотілося б розказати, якою є практика проведення архітектурних конкурсів Департаментом архітектури Львівської міської ради. Власне, політика проведення архітектурних конкурсів Львівської міської ради, вона діяла впродовж багатьох років. Її дуже активне впровадження розпочалося орієнтовно у дві тисячі п'ятнадцятому році, а вже з початку дві тисячі двадцятого року спершу управлінням архітектури, пізніше департаментом архітектури було проведено сімнадцять всеукраїнських відкритих конкурсів. Це є найбільший показник серед усіх громад України, власне, і, можливо, найбільший серед е, всіх інших е, видів е, форм Архітектурних конкурсів. Дуже коротко стосовно типологій об'єктів, на які проводяться архітектурні конкурси. Це різного роду соціальні заклади, такі як спортивна інфраструктура, стадіони, спортивні школи, освітні заклади, це там, наприклад, у Львові школа і дитячий садок на Підголоску, це, безумовно, житлова архітектура, соціальне житло на вулиці Миколайчука, громадські простори та благоустрої, такий конкурс, як, наприклад, елементи міського благоустрою, які зараз встановлюються по всьому місту, це реабілітаційні та медичні об'єкти, що є надзвичайно важливим за спочатку повномасштабного вторгнення. І, безумовно, це меморіальні простори, наприклад, проект меморіалу героїв України на вулиці Мечникова є результатом проведення архітектурного конкурсу. Це і такі об'єкти, як крематорій, такі об'єкти, як СІЗО, і навіть сакральна архітектура. Нещодавно у Львові завершилось проведення двох архітектурних конкурсів на проекти храмових комплексів. Коротко про програму, якою є мета цієї програми. Власне, це продовжити практику проведення архітектурних конкурсів у Львівській громаді. Для чого потрібна програма? Вона визначає умови та положення проведення архітектурних конкурсів, а також дає можливість фінансувати проведення архітектурних конкурсів та виплачувати премії переможцям архітектурних конкурсів. Якими є завдання цієї програми? Це виявлення кращих проєктів і авторських колективів для розроблення проєктних пропозицій, створення нових якісних проєктів архітектури, містобудування і громадських просторів, створення умов для консолідації зусиль влади, громадськості та фахівців і їх ефективної співпраці, а також сприяння сталому розвитку галузі архітектури. Дякую за увагу.
Дякую. А чи є в нас, можливо, онлайн, бажаючі задати свої запитання? На даний момент немає. Гаразд, хочу нагадати, що свої пропозиції та запитання ви можете подати до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року включно через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення до Департаменту архітектури та просторового розвитку Львівської міської ради. Наше слухання офіційно завершено. Дякуємо, що були з нами. Слава Україні!